Тарас Шевченко, фрагмент із балади «Тополя». Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув і другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає: «Чого в'янеш, моя доню?» Стара не спитала, за сивого, багатого тихенько єднала. «Іди, доню, — каже мати, — не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати». Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Хай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.